Юний красень студент підстерігає першокурсницю за рогом. Ти хто? Прямолінійно і просто в лоб задає він запитання. Дівчина ошелешено відповідає: я донька мами і тата. З такого безглуздого діалогу і розпочалося величезне кохання Василя Ланового та Тетяни Самойлової. Про Василя казали: красивий, наче Бог, впертий, наче чорт. Тетяні ж за кілька років судилося стати радянською Одрі Хепберн після ролі у фільмі «Летять журавлі». Але тоді ці двоє були лише студентами Щукінського училища. Закохані розписалися у п'ятдесят п'ятому році біля Боткінської лікарні. На церемонії людей на пальцях перелічити. На такий бюджет велике весілля не зробиш. Сірий побут і маленька комунальна квартира не стали на заваді коханню. Тетяна завагітніла. Але завадили злидні. Молодята розуміють, що на студентську стипендію дитину не виховати. І Тетяна робить аборт. На шостому році подружнього життя Тетяна та Василь усе рідше бачаться. Гастролі, зйомки. Лановий у Сочі ледь відбивається від жінок, які розкуповують на пляжі усі місця, аби хоча б полежати біля красеня актора. Самойлова у цей же час починає роботу над фільмом «Летять журавлі». Зйомки тривають шість місяців із восьмої ранку до опівночі. Тетяна марніє на очах, після кожної сцени їй роблять укол. Коли дівчину уже в лікарні побачив Василь, єдине, що вона могла сказати, це: «Знаєш, мені вже абсолютно нічого не хочеться». Він сприйняв ці слова по-своєму і рушив до Китаю, покинувши Тетяну Самойлову один на один із хворобою. Після такого жорсткого розлучення цій парі судилося зустрітися іще раз на знімальному майданчику. Фільм «Анна Кареніна», де Василь Лановий був партнером Тетяни Самойлової. Вони грали любов, але тепер лише грали, але вже не любили.